Antonov AeroZephyr 2026 постає як один із найсміливіших авіаційних проєктів України, створений для того, щоб поєднати надсучасні технології та філософію нового покоління безпечних, економічних і високодинамічних літаків. У 2026 році ця модель отримала масштабне оновлення, яке перетворило її з перспективного прототипу на повноцінну авіасистему, здатну виконувати складні місії на будь-якій висоті. AeroZephyr став не просто ще одним літаком, він став символом технічної легкості, інтелектуального дизайну та натхненної української інженерії. Його конструкція створювалася навколо ідеї повітряного ковзання, що дозволяє рухатися з мінімальним опором і з максимальною плавністю, завдяки чому літак демонструє неймовірну стабільність у турбулентності і ефективність у витраті енергії. Серцем AeroZephyr 2026 став модернізований гібридно-турбореактивний двигун нового покоління, який зменшує шум, викиди та споживання пального майже на третину порівняно з попередніми моделями. Цей двигун розроблено так, щоб працювати у синергії з тонкою аеродинамікою фюзеляжу, створюючи відчуття повітряної тиші навіть на високих швидкостях. Легкі композитні матеріали, впроваджені у 2026 році, зробили літак значно міцнішим та гнучкішим, а нова внутрішня структура крила дозволила збільшити підйомну силу без збільшення маси. AeroZephyr демонструє здатність підтримувати оптимальну швидкість на великих дистанціях, що робить його ефективним як для цивільних, так і для спеціалізованих застосувань. Особливу увагу приділено системам автономного управління. Модуль AeroMind 3.0 став найбільшим проривом цьогорічного оновлення, відкривши можливість напівавтономних польотів, удосконалених прогнозів погоди, автоматичного уникнення перешкод та адаптивного контролю тяги. Завдяки інтерактивним сенсорам, розподіленим по всьому корпусу, AeroZephyr відчуває повітряний потік і самостійно коригує мікрокут нахилу крил для досягнення максимальної плавності. Система моніторингу технічного стану працює в режимі реального часу, аналізуючи сотні параметрів і прогнозуючи потенційні несправності задовго до того, як вони стануть проблемою. Салон AeroZephyr також отримав суттєве оновлення: полегшені сидіння, безшумна вентиляція, адаптивне освітлення та інтелектуальні панелі керування створюють атмосферу майбутнього, де комфорт пасажирів поєднується з високою ефективністю. Літак став значно місткішим, але водночас зберіг легкість і елегантність, що робить його ідеальним для середніх та дальніх рейсів. У 2026 році AeroZephyr перетворився на символ української авіаційної стійкості, демонструючи, що країна здатна створювати техніку, яка не просто відповідає світовим стандартам, а й формує новий напрям розвитку авіації. Якщо хочеш, можу додати назву.